Добрий день, це канал Я і мої кози, і ми будемо готувати щось смачне. Так, будуть у нас біляші. Нам треба двадцять грам дрожжів, пів чайної ложки цукру і чайна ложка солі. Рівно. Я вже те все дала. Зараз вілю воду, розмішаю. Дрожжі. Це у нас триста мілілітрів теплої води. Ось. І зараз додамо сюди пів кілограма борошна. Місити я буду, дивися, ще чуть-чуть не вгадала, своїм тістомісом. Ось. О, все. Ну, виключайся. Буду місити своїм тістомісом. Будуть біляші. Читаю рецепт. триста мілілітрів теплої води, двадцять грам дріжджів, нуль цілих п'ять десятих чайної ложки цукру, одна чайна ложка солі, п'ятсот грам борошна. Ой, показалося, що. Ага, опустився штатив, не затиснула зараз. Як замішу, оставити на тридцять хвилин, щоб підійшло, а тоді будемо виробляти, буду показувати, що. І зараз, поки воно буде підходити, ми підготуємо начинку. Ну, поки я буду місити. Ага, я не включила. Зараз включу. Каже, задумав бідний жениться, то ніч мала. То так і мені. Оказується, світло в моменті пропало. Думаю, що ж то таке, вроді включала, думаю, то напевно там розетка не включена друга. А воно, оказується, світла нема. Ну нічого, почекаємо. А ні, будемо зараз вручну місити. <laughs> Та й таке то. Ладно, почекаємо. Домішую тісто. І зараз ще одну порцію замішу. Так, тісто замісила.
Я вже раз е, з гачка його обшкрабувала і трошки перевернула, та якби чи як сказати. Нижнє догори взяла, щоб файно мені вимісило. Ось так. Тісто таке вийшло у нас. Зараз я ще одну порцію замішу, бо для нас одну порцію тут виходить у нас порції. Так, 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 так. Шість частин, шість біляшів. То для нас дуже мало. Ось так що. Замішу зараз ще одну порцію. Ну, а тоді будемо працювати. Ось так. Ну, вже як я буду цей раз тісто робити, вже знімати не буду. А вже як будемо виробляти, тоді покажу. Так, замісила я два заміси, ось таке тісто. Бачите? Гарненьке. Зараз накрию кришкою і на півгодини хай оддихає. А ми підготуємо за той час ете, як його, м'ясо. Так, тісто наше, дивіться, гарно підноситься. Ну, а ми наготуємо начинку. Це у нас цибуля. Цибулі берете скільки вам подобається. Ну, я рахую, цибуля у біляшах дуже смачно. Так, це в мене м'ясо розмерзалося. Ось так. Не ту кнопку нажала, але вийшло. Перець. Меляний перець. О, все, ще й витерла, висипала. Так. Сіль. І вимішуємо з цибулею м'ясо. О, цибуля, ти куди? Вона така їдюча ж та цибуля, що нема ради. Чого вона така пекуча того року, не знаю. Кажуть, що як сильно сонце жарить, то через те цибуля пекуча. Ну, я б не сказала, що того року дуже сонячно було. Дощі заливали, то факт. А от що сильно жарило сонце, то щось я його того року не помню. Того сонця. Так, вода холодна.
Так, робимо біляші. Тісто, бачите, яке м'ягеньке, ніжне. Пательня гріється. Будемо зараз жарити. Вони підносяться дуже гарно. Поки пательня погріється, то вони у нас підійдуть. Побагато їх жарити не буду на пательні, бо їх багато тут не влізе, бо вони не є маленькі. Ось. Думаю, два більше не влізе. А може. А може три влізе. Побачимо. Ось так. Ось так. Ну, м'яско. І усьо. Ну, а зараз я поставлю паузу, будемо робити, я буду виробляти, жарити, а тоді вже покажу, які вийшли. Так, ось такі біляші, то ще скільки осталося. <laughs> Було скільки? вісімнадцять штук вроді я лічила. Ось такі вони, бачите. Файненькі, пухкенькі. Ось таке м'ясо. Бачите? М'яса багато ложу, бо люблю, коли багато начинки. Ось, дуже такі файні всередині. Ось такі мої біляші.
От. Я знаю, що смачно, бо ми вже їли. <laughs> Просто я не мала часу дозняти відео. Тут до мене прийшли. Ось такі діла. Дуже смачно. Особливо, коли вони полежать, ще трошки підійдуть. Коли вони ще трошки рушаться на тому, ну, на, на столі там чи на чому у вас там воно, як рушається, вони тоді ще виходять ніжніші, ще смачніші. Але смачно. Так що готуйте, смакуйте. Всім смачного, всім гарного дня, мирного неба і скорішої нам всім перемоги. Зараз до зустрічі в слідуючому відео. Па-па-па-па.